Всім привіт, з вами evilji. В цьому відосі я покажу, як знайти топову броню, а саме це екзоскелет з функцією спринту на початку проходження Stalker 2. Поїхали! Цей екзоскелет знаходиться на цьому бункері, але щоб його дістати, нам знадобиться ящик. Покинувши малу зону, одразу направляємося в верхню частину карти до Рудого лісу. Один з варіантів, де можна знайти такий ящик, знаходиться по дорозі, біля кар'єрного екскаватора в Рудому лісі. Беремо його і штовхаємо в сторону бункера. Є ще один варіант, де знайти такий ящик. Він знаходиться трохи далі, на локації з торнадо. Але звідти ближче штовхати його до бункеру. Тому, на мою думку, він зручніший. Сам ящик знаходиться біля червоних контейнерів. Розряджаємо аномалію і починаємо штовхати ящик. У мене це зайняло близько 10-12 хвилин. Про всяк випадок час від часу зберігайтесь, то вдруг на вас хтось нападе, закидає гранатами і ящичка як і не було. Далі потрібно так підштовхнути ящик, щоб його одна частина стала на парапет бункера. Можливо, комусь буде зручніше заштовхнути його з цього угла. Далі з ящика запригуємо на цей виступ і потім вже на сам вход в бункер. Ну а звідти вже йдемо за нашим екзоскелетом. Перша частина нашої справи вже виконана. Далі залишилось прокачати спринт в цьому екзоскелеті. Для цього йдемо на локацію станція Янів.
І в місцевого ремонтника прокачуємо.
О, чергова нова пика.
Він звалює ще з тих часів.
Загалом вам знадобиться 22,5 тисячі купонів для прокачки спринту. І все, тепер ми можемо бігати в ньому. Сподіваюсь, цей екзоскелет полегшить вам початок гри, ви менше будете сталкуватись з перегрузом, і у вас буде більше броні. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайкосики. Всім пока!
Повертайся з хабарчиком.